Вітаю гостей і підписників мого каналу. Нагадую, мене звати Ірина. Для тих, хто вперше на моєму каналі, мій садочок знаходиться в Херсоні. Це півонія розквітла Фестіва Максима. Отак вона називається. Я її визначила за картинкою, бо був сорт без назви. Але ж перевірила один в один. В цьому році квітки якісь не дуже великі, а взагалі-то в неї, ну, більш за оцю квіточку буває. Щодо моїх оцих півоній, про які вам розповідала, у мене є відео, як я їх підживлюю і очікую на квітування. На жаль, такий пересорт. Такий пересорт. От два куща заквітувала. В одному інтернет-магазині я купувала, називається інтернет-магазин "Щасливий сад". Ну, вони, може, і щасливі, а я дуже нещасна, нещаслива. Ось, це вже не відквітувала, таке страшне. Це мусить була бути білою, а оця Coral Charm, по-моєму, так називається. Или Coral Sunset, я вже не пам'ятаю, зараз треба дивитися, все записано. Ну, а це була заявлена як бардзела, зрозуміло, що ніяка вона не бардзела. Я написала в цей магазин, відправила їм електронного листа. Скажіть, що це за сорт? Надіслала фотографію, але ж відповіді я не отримала. До речі, оцей сорт, який вони мені прислали, схожий на мій, оцей, ну мій набагато красивіший, я вам хочу сказати. Теж ось квітує, трошечки дощик невеличкий був, і вони попадали, квіточки. Ну, аромат стоїть тут такий приголомшливий. От таке розчарування іноді нас спіткає. Ну що ж, ну не хочуть відповідати, не хочуть. Більше просто там замовляти нічого не буду. Квітує фламентанс. І сьогодні в цьому куточку я хочу вам показати, в мене тут росте плющ звичайний. І трошки про нього розповісти. За будинком, це в мене північний бік будинку, у мене такий паркан. Він із звичайної цегли білої. Він тут і був, коли ми купили цей будинок. Не дуже він такий охайний вигляд має, такий міцний, але не охайний. І я вирішила заплести плющем звичайним цей паркан. Цьому плющу вже 5 років. І от за 5 років я вам покажу повністю, як він, ну не всі частини цього паркана він заплів. На це є декілька причин, багато причин. Ну, по-перше, давайте про плющ загалом. Це плющ звичайний, морозостійка, посухостійка рослина. Він росте, може вертикально заплітати великі площі, і горизонтально його можна використовувати в дизайні, в ландшафтному дизайні. Невибагливий, в наших умовах півдня він витримує цю посуху, морозів у нас великих немає, і вічно зелена рослина. Є декілька міфів, скажімо так, можливо, це і не міфи, щодо того, яку шкоду приносить цей плющ, коли він заплітає стіни будинків, що він створює тріщини, в тріщинах цих своє коріння пускає і цим самим руйнує будівлі. Ну, тоді треба нам згадати ці фотографії, картинки старовинних будинків приміських в Англії, наприклад, в Європі. А ці будинки стоять багато років і <laughs> собі не розвалюються. Він має присоски. От таке отут у мене відвалилося, щоб ви бачили, от на старому цьому паркані тут своїх вистачає тріщин, ну, додаткових він не наробив. Оце він відвалився. Отакі він має присоски, завдяки цих присосок тримається на вертикальній поверхні плющ. Ну, якщо в будинку є тріщини, то, можливо, і не варто плющем завивати його, пускати на будівлю. Ну, моєму паркану старому він ніяким чином не завадив. Чому не запліло тут? Взагалі-то я тримала оці вентиляційні шахти відкритими і не пускала сюди вище. Тут гарно так він щільною стіною тримається, але все, що виходить за межу цієї стіни, я стрижу. Коли я починала формувати, вирощувати його тут, то чим я тільки не кріпила оці гілочки маленькі, які були там знизу. Ну, ви знаєте, це було марно. От як тільки я почала його, він трошечки, трошечки наріс, піднявся, я його почала стригти, і тоді він почав лізти далі сам і гарненько заплітати і кріпитися за стіну. Оці всі мої засоби, якими я намагалася причепити, прибити до паркана, ніякого результату не давали. Поки він не наростив сам цей плющ завдяки постійній стрижці. На стінах будинку плющ знижує температуру в самому будинку на 2-3 градуси. Це вже доведено. Взагалі-то це така рослина, яка більше 100 років може рости. Плющ за рік дає гарний приріст, це десь пів метра, до метра він може наростати. Я його стрижу майже 3 рази за сезон, тому що нарощується гарно. Не поливаю взагалі, тут йому вистачає вологи, не обробляю, шкідників немає. Ну і він і не квітує, тому що я обрізаю дуже часто його. Ну, для того, щоб він, по-перше, до сусідів не ліз. Ото вже там наверху це все треба обрізати, щоб не перехилявся. І для того, щоб не спадали, не відвалювалися під вагою, не відвалювалася ця стіна. Чому обвалилося? Воно тут переплилося, наросло. Невчасно я його взялася стригти.
Був сильний вітер. І під вагою ще дощів, великих дощів, він може не втримувати масу. Бачите, при соски ще не такі великі. І ось тому він не так щільно він і тримався за парканчик, і відвалилося оце все. Ну, толку з цього не буде, тепер треба його оце все зрізати. Навіть і там все відвалилося. Ну, потягнуло вітром сильно, це 100%. Обрізати буду тут сильно, залишу, буде знов тут така пляма в мене порожня. Ну, нічого страшного, вона росте, уже як буде. Нарізала багато в цей раз, тому що ще почистила листя сухого дуже багато було. І тут теж обвалилося в мене трішечки. От тут пообрізала сильно, бо скопилося, тут накопичилося сухого листя. Воно відмирає, ще зрозуміло, що старе листя. Ну, а тут повністю у мене знову оголилося. Що робити? Зверху, бачите, зверху воно тут заплітає, тому що воно ж з цих височезних ліан заплітається. А тут коротенькі ліани, я просто ж не даю вище туди добиратися. І за рахунок того, що воно коротеньке, воно не чіпляється. От якраз я про те, що поки воно росте, до певної висоти виросло, то тоді треба починати його стригти, щоб воно було розгалужене. І воно вище-вище піднімається, ціпляється одне за одне, досягає верхушки, і там воно гарно закріплюється, і тоді починає розповзатися. А тут нема такої можливості високим його зростати йому. І ще в мене така одна ділянка тут є, окно в Європу, я його називаю. <laughs> Тому що тут навпроти віконце з кімнати, і от вирішили попередні хазяїва таким чином тут закласти цей паркан. Тут така ж сама історія, обвалилася, тому що тут і оці колодязі, шахти вентиляційні, ось, і оце ж сюди ж не будеш його заплітати. І воно теж тут не тримається. Недостатньо сили для оцієї маси, щоб закріпитися йому. Тому його треба стригти, стригти і стригти. Для того, щоб отримати таку зелену огорожу, зелений паркан, треба садити на відстані 30 см. Дуже добре приживаються ці живці. Головне брати з корінцями, щоб були ці живці. Ну, перший рік, зрозуміло, що треба обов'язково поливати, а потім уже з часом стригти.
Скоро будемо милуватися трояндами. Тільки-но тільки чекали на квітіння, заглядали, ходили, <laughs> я принаймні на ті бутони. А ось уже скоро і буде фейерверк. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що були на моєму каналі. Дуже завжди рада вас бачити. Ставте лайки, якщо ви цікаву інформацію десь якусь здобули. На все добре вам, до побачення.